Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Уляна і тістечко з хмаринки. Одного ранку, коли сонце ще сором'язливо заглядало у вікно, маленька дівчинка Уляна прокинулася з найсвітлішою думкою на світі. «Сьогодні я приготую для бабусі тістечко», – радісно сказала вона і відразу підскочила з ліжечка. Бабуся мала день народження, і вона завжди пекла для Улянки пиріжки з полуницею і наливала смачнюще молоко. І сьогодні дівчинка вирішила зробити їй подарунок своїми власними руками. Це було тістечко. Уляна побігла на кухню. Там на поличках стояли скляні баночки із написами, які бабуся колись старанно підписувала. Борошно, цукор, сіль, какао, кориця. Але вчора, коли вночі дув вітер, баночки трохи посунулись, а ще, здається, до кухні залетіла маленька хмаринка, що сховалася у баночку з прозорою кришечкою. «От і добре», – сказала Уляна, вдягаючи рожевий фартушок. Бабуся казала, що головне – це любов, а решту я й сама зможу. Вона відкрила першу баночку, сипнула цукру, потім другу, трошки кориці, і третю. О, яка дивна була пухнаста маса! М'яка, мов пір'ячко, і така легка, що підскакує від подиху. Мабуть, це нове борошно, вирішила Уляна і засипала її просто в миску. Вона взяла ложку, почала місити, і тут сталося щось дивовижне. Тісто почало блищати, мов ранковий сніг, а з миски піднялася пара. «Ой!» – здивувалася Уляна. «Що це?» А з миски вже вилітали білі клубочки. Вони сміялись, крутились спіраллю, і раптом одна з них прошепотіла тоненьким голоском. «Ха-ха, це лоскотно! Не треба місити, я ж хмаринка!» Дівчинка широко розплющила очі. «Ти справжня хмаринка?» «А вже ж! Я прилетіла з неба, щоб трохи перепочити. А ти мене в борошно вклала», – буркнула хмаринка, але за хвилину засміялася. «Та не страшно, тепер у тебе буде тісто для справжніх небесних тістечок».
І тут почалося справжнє диво. З крана замість води полився солодкий дощик. Чайник засміявся, видуваючи пару у формі сердечок. Уляна не злякалась, вона навіть засміялась трошки. Ой, яка весела кухня! Але ж бабуся може злякатись, якщо вона це побачить. Хмаринка підлетіла до стелі, почала кружляти навколо лампи і розливати блискітки. Не хвилюйся, я потім все приберу. Та от біда, блискітки не хотіли зникати. Вони падали на підлогу, на стіл, на штори і навіть на котика Рудика, який саме забіг перевірити, що тут відбувається. Котик побачив, як ложки літають, і з переляку сховався у шафу, залишивши лише рудий хвостик, який тремтів від цікавості. Ой, тепер у нас справжній цирк, сміялася Уляна, і тільки бабусиного тістечка немає. Зате є магія, гордо сказала Хмаринка і, перевернувшись, розсипала цілий дощик із цукрових краплин. Краплинки падали на миску, і тісто саме почало підстрибувати, як живе. Одна кулька тіста викотилась на стіл, друга на підлогу, вони покотилися до духовки і постукали у дверцята. Тук-тук, відкрий нам, будемо пектись, проспівали вони. Уляна ледве стримала сміх. Ну, добре, але ви там не бешкетуйте. Вона обережно посадила тістечка в духовку. Духовка засвітилася зсередини, мов чарівна печера. За кілька хвилин з неї почало пахнути не просто ваніллю, а цілим небом після дощу. Але разом із запахом у повітрі зависла легка тривога, хмаринка почала танути. Ой, мені пора назад, схлипнула вона. Якщо я залишуся ще трохи, то розтану зовсім. Уляна подивилася на неї і сказала: Я ж хотіла, щоб ти побачила, як вийде моє тістечко. Я відчуваю запах, посміхнулася Хмаринка, і він полетить до самого неба. Вона торкнулась щоки Уляни, залишивши краплинку світла, і зникла у відчинене вікно. Улянка глибоко вдихнула, на кухні знову стало тихо. Ложки повертались на місце, чайник переставав сміятись, а блискітки осіли, перетворившись на дрібки цукрової пудри.
Тільки котик Рудик все ще обережно взирав із шафи. Мяу, вже безпечно? Безпечно, Рудику, посміхнулась Улянка, а ще смачно. Вона відчинила духовку, і звідти випурхнув теплий аромат. На деко лежало кілька маленьких тістечок, круглих і пухких, із блискітками, що переливались усіма кольорами веселки. Оце так диво, прошепотіла Уляна. Хмаринкове тістечко для бабусі. Вона поставила його на тарілку, прикрасила полуничкою і написала на серветці: «Для бабусі з любов'ю і трохи неба». Незабаром прийшла бабуся. Вона побачила Улянку в борошні, котика Рудика в пудрі, а на столі стояло чудернацьке тістечко, що світилось м'яким сяйвом. «Ой, онучко, що це ти тут вигадала?» – лагідно посміхнулась вона. «Тістечко для тебе, але воно не просте. Там хмаринка всередині», – гордо сказала Уляна. Бабуся засміялась, взяла шматочок і скуштувала. І раптом її очі засяяли, мов зорі. Справді, смакує, як ранок після дощу. Котик Рудик задоволений, муркнув і потерся об ноги бабусі, ніби теж хотів шматочок. «Знаєш, Улянко, – тихо сказала бабуся, – мабуть, ти вже знаєш головний секрет кухні». «Який?» – здивувалась Уля. «Якщо додаєш у страву любов, то навіть хмаринка стає солодкою». Улянка посміхнулась, обійняла бабусю і відчула, як десь у небі промайнув знайомий білий клубочок. Хмаринка підморгнула їй, пролітаючи повз вікно. І в ту ж мить сонце, що визирнуло з-за хмаринки, засвітило просто на тарілку з тістечком. На ньому заграла веселка. Бабуся, Уляна і котик дивилися на це диво, а чайник знову засміявся. Пшшш! Гаряченький чай готовий. І того ранку вся кухня наповнилася ароматом неба, любові і теплоти.
З того часу Уляна щоразу, коли пекла щось нове, завжди згадувала слова бабусі і шепотіла: трошки борошна, трішки цукру, дрібка любові, і все вийде чарівно. А іноді, коли на вікно падала крапля дощу, дівчинці здавалося, що хмаринка знову прилетіла на чай. Коли готуєш із любов'ю, навіть звичайні речі стають чарівними, а доброта робить дива. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.